Ну що, ви принесли мені фільм? Так, сер приніс. Горішив можна зняти фільм, у якому трухлявий пінь бере участь у суперкрутій пригоді. Звучить дуже захопливо. Так, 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 так. Хоча як дерево може брати участь у пригодах? Ви мене заінтригували. Що ні, трухлявий пінь в сенсі дуже старий мужик. І чому, хоч комусь буде цікаво дивитися за цим, а тому, що цей пінь ніхто інший, як Індіана Джонс. Він був у фільмах, які до цього приносили на гроші. Шенята так, я вирішив робити капусту по горячому, та швидко зняти п'ятий фільм. По гарячому це в сенсі, що що Гаррісон Форд ще живий, догнав спочатку. Ми побачимо молодого Індіану Джонса в 44-му році. Але Гаррісон Форд уже давно не пацан. Ви ж знаєте? Так, але його можна омолодити графікою. Але голос 80-річного Форда буде крінжово звучати і вуст молодого Джонса. Не дати і не взяти. Але я просто вирішив, що можна покласти на це болт. Найбуде, отже на нас і неймовірний екшн на даху потяга з приятелем інді бейзілом та з купою нацистів. і не встати. Підсумку хороші зможуть забрати половину циферблату, а головний поганець волер отримує пиці летючою металевою хрінню і впаде. Оу, він гине. Ні. Гине. Він більше не може бути живим від слова взагалі. Ні, може. Він пізніше повернеться та стане головним поганцем фільму. Але в нього, певно, тепер велетенський шрам, як наслідок того, що ця штука. Роздрубила йому череп. Ні, yeah, він в порядку. Оу! Oh. Та не фіга, йому гаплик, він дохлий. Ні, я дивився швидкість. Саме так загинув герой Опера. Забийте, ми перенесемося в 69-й. Він розлучається з дружиною, його син загинув, йому сумно. Дуже сумно. Боже збав. Справа в тому, щоб повернути старого персонажа, якого всі люблять, треба обов'язково зробити його слабким та сумним. Не я вигадую правила. Хіба я? Хтось придумав це правило, то ж ми слідуємо йому. Ха. Тож його життя від йому дуже. Дуже сумно, сумно ж та край. Але тут до нього приїздить погресниця Гелена. Вона дочка того бейзіла британця, який вже помер. Най буде. А далі відбувається наступне. Вона тепер головна героїня. О, так тепер це фільм про неї. Так, стоп старий герой Герісона Форда хріново живе, розстався з близькою людиною, втратив сина і знайомиться з молодою жінкою з британським акцентом. І вона захоплює фільм. Вирішив це буде оригінально. Це ж зоряні війни. Оу, oh, oh, так yeah, точно. То я думаю, щось знайоме. Але ті фільми також наші ту тачхати. Це аргумент. Копіпаста малюки. Але то таке Гелена приходить до Індії та хоче дослідити його половину циферблату. Але насправді вона хоче її з та продати на чорному ринку. Дуже підступно. Тут з'являються нацисти та вбивають парочку колег інді по роботі. А сам інді стає головним підозрюваним у вбивстві вбивати погано та незаконно. Потім інді тікає та йде в гості до друга Салаха, адже той шарить де і що з'являється на чорному ринку. Він був у інших фільмах, так сер був, і він такий. Знаєш, Інді, я обожнював пригоди. Я дуже за ними сумую. От би мені вирушити ще, хоча б в одну пригоду. Це головна моя мрія. Одна остання пригода. Тига так. А інді такий? Ні, і то їде. Оу, oh. інді летить в Марокко, щоб завадити Гелені продати циферблат на аукціоні. Вона така йому тебе ж за вбивство розшукують, якби сердечно, він же колег втратив. Так, але то таке знову з'являються нацисти. Та не вже так, це типу їхнє хобі. Коли наші кудись ідуть, нацисти прибігають і такі, гей, hey, це ми. Пам'ятаєте, ми зустрічалися? Ми нацисти, це ми. Набридливі нацисти. А на що взагалі потрібен той циферблат до слова? А він ти. Типу була на часу і поганець хоче повернутися в минуле, вбити гітлера, стати фюрером та виграти війну. Вау! Зрозуміло, чому інді хоче зупинити його. Ну ми дізнаємося про цей план за 10 хвилин до кінця стрічки. Але якби ми розповіли про це раніше, то це могло би підвищити ставки. Ні, добре. Але то таке. Потім наші пірнають до уламків корабля, щоби знайти штуку, яка допоможе їм знайти іншу половину штуки. Учмені, ти дістаньте штуку, яка допоможе знайти штуку. Вони ж знаходять її, але тут приходять нацисти. Ви про таке попереджали так? Саме так попереджав. Гелена розшифровує для них цю штуку, але потім кидає зв'язку динаміту. І хороші тікають на човнику. Якщо вона хотіла так одразу зробити, навіщо вона їм усе розшифрувала? Не зрозуміло. Отже, Інді, його похресниця та Теді тікають звідти на човні, але Волер дивиться на них у свій бінокль. А то в нього є бінокль. Ось як він дізнається, куди їм з нацистами йти. Стоп, що за те? А, точно ти це хлопак, якого Галена тримає при собі, щоб разом із ним красти всяке. Убити дітлахом-злочинцем злочинцем. Це пушка. Він типу комедійний персонаж. Ніщак. він причіпляє людину до рішитки, таки дає її під водою помирати. Боже, збав. Але то таке пізніше поганці збирають обидві частини циферблату, стріляють в Індії, беруть його на борт та улітають. А нашу брати могли би вбити. Ну він один з головних героїв. А фільм і ще не закінчився. Догнав герої летять скрізь час, але потрапляють не в 39-й рік, як планували, а в епоху до нашої ери. У рік осади Сіракуз. Опа! Опа! Отже, римляни б'ються з нацистами, адже римляни подумали, що літак це дракон. -хо -хо -хо. Що відбувається? Але на щастя, соціопат Теді провів літак крізь часовий портал. Хлопак вміє літати. Ми один раз прокинули, що він типу любить літаки. Піде. Ну поганці розбиваються на літаку на смерть. Інді та решта біжать до Архімеда, який до слова і створив циферблат. Ага. Так, а поранений Інді такий, типу, взагалі, то я не проти залишитися в минулому. Це найкращий час для мене. А Гелена така, типу, ні, так не можна. Оу, їй буде нелегко забрати його додому, раз він уже так пручається. Ні, це буде легко. Як замело душу, Та не вже? Так, вона б'є його, а потім він приходить до тями в своїй квартирі в Нью-Йорку. Стоп, вона лупаше його, тягне його непритомного до літа через свій портал, потім сідає на інший літак до Нью-Йорку, до його квартири та ліжка. Так, це був дуже потужний удар. Ще вона зв'язується з Меріон. Вона пробачає інді та хоче повернутися до нього. Чому? Тому що фільм закінчується. Догнав. Ну що ж, на цьому все, що скажете? Іде, інді ж усе одно звинувачують у вбивстві. Століця, на цьому все, що скажете. Ну з фільмом Брундіану Джонса неможливо облажатись. Щоправда, людям не сподобався четвертий, але все одно. Но не можна облажатись з фільмом про Індіану Джонса двічі.